Вчора в Україні відзначили День Збройних сил. Сьогодні це свято набирає все більше ваги та актуальності, адже українські військові захищають наші кордони.
Ребята, все, кто нас защищает, для- они нас защищают для того, чтобы мы спали спокойно. Надо этим ребятам желать здоровья, их семьям, матерям, женам, сестрам, чтобы они знали, что их кто-то ждет.
Кто же нас защитит с вами, как не защитник Отечества? Воин, благородный воин, э, борющийся на стороне добра против зла.
Традиційно на День Збройних сил України вшановують військових, які боронили, боронять та будуть боронити цілісність, честь і свободу нашої батьківщини. Адже ні для кого не секрет, що запорука щасливого майбутнього держави напряму залежить від доблесті солдатів і офіцерів та вірності військовій присязі.
Не здаватися, вірити. Ми в них віримо. Ми їх ждемо, ми молимось за них. Сил їм. І ще більше мужності, чим в них є. Хай вона примножується.